Так, продовжуємо працювати. Пора досить і досить швидко все росте. Ось дивіться, оце в мене Азія. Квітконоси в мене тільки-тільки ось виходять. Ось молоденькі кущики. А це в мене так, Азія Амі. Амі або ж Квікі. Дивіться, тут же квітконоси скоро-скоро деякі. Ну, але вони чорні, якщо чесно говоря. Цей чорний буде. Цей, бачите, чорний. Морози ще нас будуть, але ці квітконоси більшість то чорнуваті. Але викидає квітконоси. Зараз саме пора робити швиденько обробочки, бо після цвітіння нічого не можна буде зробити. Так, зараз обробляємо від кліща. Від кліща я обробляю вертімеком. Це найкраще буде. І додаю Аполло. В пору, яку я встигав все робити, то спочатку я робив вертімеком і через 2 дня робив Аполло. Зараз все досить і досить швидко буду це змішувати. Вертімек вбиває кліща, Аполло стерилізує кліща. Тобто кліща повністю знищити ми ніколи не зможемо. Він завжди буде, але треба за ним дивитися. Якщо у вас є перенасичення тріпса, можна актеліком. Актелік також і по кліщу діє, але він також дуже добре діє по тріпсу, якщо він у вас є. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, якщо цвіте кульбаба, ось в мене є, я тримаю спеціально, щоб дивитися, чи є в мене тріпс, чи немає. Тріпс дуже добре розмножується на кульбабі. Він дуже неї любить. Як тільки зацвітає кульбаба, зразу починає розмножуватися і максимально розселятися тріпс. Оця кульбабка, яка в мене росте на полуничці, це є індикатором. Я беру білий листочок, трушу на листочок тако і дивлюся, бо то такі маленькі-маленькі паразити бігають. Тільки на білому листочку його буде видно, так його не побачиш. Я дивився, в мене тріпса немає. Тобто актелік я не використовую. Але запам'ятайте, актелік — це більшість від тріпса, і він є контактним. Тобто, куди, якщо попаде він під листочок, він вб'є тріпса. Попаде наверх, він не вб'є тріпса. Вертімек і Аполло — це впітується в полуницю і знищує, також він і тріпса знищує. І знищує довгоносика, оленку волохату, тобто всіх шкідників. Так що зараз працюємо, гаряча пора, тому що після цвітіння вже не можна буде обробляти нічим, тобто ніякими препаратами, тому що термін очікування більшості цих препаратів це від 25 до 40 днів. Так що далі буде, працюємо.